Шановні глядачі, ми знаходимося в нашій міській галереї на вулиці Коцюбинського, і тут розкрилася от така виставка народної творчості. Але це творчість тільки наша кременчуцька. От мало хто знає, ну, може хто і бачив, я бачив це і в 70-х роках, отакі речі. І от у нас є директор лісгоспу нашого Кременчуцького, і він знав цих мастерів, які оцим займалися. Як вас звати?
Валентин Леонідович.
Дуже приємно. Ви це все бачили, так? Коли...
Так, я починав свою трудову діяльність майстром сувенірного цеху. На базі Кременчуцького лісгоспу в 60-ті роки був створений сувенірний цех. Стиль його такий, що вироби, які робилися, вони були з чистого дерева, тобто вони не лакувалися, не красилися, все було натуральне. В сувенірному цеху на той час було більше 200 видів найменувань різних виробів, починаючи від ложок, яких було більше 10 видів, шкатулочок, хлібниць, тарілок, ковшів, ну, всього-всього-всього багато. Він славився не тільки на всю Україну, а й за межами нашої держави. Відправлялися закази були на Канаду, де дуже їх брала українська діаспора. Також в ті часи фільми, які знімалися історичні, там, наприклад, фільм «Садко», то ці ковші, це все робилося, келихи, все робилося в нашому сувенірному цеху.
Ага. От. А ви говорите, що воно нічим не покривається.
Так, чиста різьба по дереву.
Ну, ага. Ну, тобто, от коли людина купує там чи скалку, чи доску, ну я знаю, що доску там треба олією покрити, да? От якось, тобто.
Ну, це вже люди <laughs> самі на свій розсуд уже робили.
Угу.
Ну, а тут іменно чиста була різьба по дереву без всякого покриття.
Угу. Угу. А от, наприклад, оці речі, це який рік, як ви вважаєте?
Ці речі робилися в 80-х роках, коли оцей ковш, який ми бачимо, да, це був заказ із фільм, коли знімався Садко, і оці ковші, келихи, все це робилося під цей фільм.
Ага. Ну це ж, як сказати українською, произведення мистецтва, так?
Вироби, так, мистецтво.
Да, вироб мистецтва.
В цеху було заслужені діячі мистецтва. Це Переверзіна Марія Васильівна, Зацеркляний Микола Григорович, які дійсно створювали цей цех і виходили вироби різні з-під їх рук.
Угу, угу. І воно зараз якось заглохло, да?
Ну, коли почалася перебудова, вони дуже були, тоді ж ні грошей в людей не було, нічого, і не було до цього. І потихеньку, потихеньку воно заглохло.
Ну да.
Ну, треба його відтворювати, це по-любому відроджувати це мистецтво.
Да, да. Ну, да, зараз війна і не до цього, не до мистецтва. От, ну, може після.
Ну, дай Бог, переможемо, дай обов'язково відродимо.
Да. Да, да. Бо є ще люди, котрі пам'ятають, як робити це, да?
Так, є майстри, які це все зберегли, і треба молодь навчити цьому, щоб зберегти традиції.
Може. Угу. Да. Добре, я зараз пройдусь тут. От тут навіть було, може, пам'ятає, хто на базарі продавалось, я знаю, ми купували з матір'ю, з татом отакі речі, це корзини.
Так, да, це.
Корзини плели. От. Оце зацеркляний, да?
Так, Зацеркляний Микола Григорович.
Оце О, яка людина. А це тут не бачу, тут видно.
Перевірено,
Переверзева це жінка. І Нагнибіда.
на біда.
Валентин, тут не дуже видно. А це будівля сувенірного цеху 80-х років. Вона де, на Занасипу? Де вона була?
Так, да, на третьому занасипі воно все збережено, законсервовано.
На третю. Угу.
Станки всі є, все.
Угу. А от Нагнибіда, він з таким, от бачите, скільки творів тут було. І отак люди працювали. Ну це тоді в радянські часи якось фінансувалося, зарплата у людей була, да?
Ні, вони були на самоокупаємості, да, те, що робилося, воно по базах продавалося і за що цього, да, все це.
А, угу. О, так вони, мабуть, ще й гроші заробляли хороші.
Заробляв, звичайно, да.
Да, добре, бо все, от якісь тут є. Ну це все не продається, ні?
Ні.
Ні, це не продається, на жаль, бо таких творів залишилось дуже мало. Це як музей. Ну, в них цей музей знаходиться по квартирах, може, як відновиться, то може який музейчик буде, да? Да, це от частні зберігання таких от речей. Ну, дякуємо вам. Дякуємо.
Все, будьте здорові.